Будинок на, за адресою Стуса вісім. За попередньою інформацією, за зовнішнім оглядом будинок не підлягає відновленню, реконструкції чи відбудові. Тому вже починаючи з сьогоднішнього дня, оскільки припинена пошуково-рятувальна операція, експертів допускають до обстеження. Сьогодні просимо експертів розпочати обстеження даного будинку і дати висновок про те, що будинок не підлягає ремонту, реконструкції чи відбудови. Всі мешканці цього будинку, тобто люди, хто є власниками квартири, хто зареєстровані за даним місцем проживання, отримують грошову компенсацію від держави на придбання нового житла. Над цим ми вже працюємо спільно з міністерством, щоб люди отримали такі кошти швидше. п'ятнадцяте квітня тридцять один. Є два під'їзди, які вигоріли, які постраждали найбільше. По цих під'їздах вже проведено інструментальне обстеження. Експерти дали позитивний висновок про те, що під'їзди підлягають капітальному ремонту з подальшим проживанням. Тому цього тижня розраховуємо отримати проектну документацію, розпочати ремонтні роботи по під'їзду. Тобто під'їзди будуть відремонтовані коштом міста з відновленням всіх необхідних мереж. В цих двох під'їздах за адресою п'ятнадцяте квітня тридцять один і за адресою Стуса вісім мешканці не можуть проживати. Тому мешканцям цих під'їздів, цього будинку ми виділяємо з бюджету п'ятнадцять тисяч гривень. Ці кошти спрямуємо для того, щоб люди собі орендували житло, наймали житло, платили за оренду житла. Якщо вони будуть проживати більш ніж місяць, така виплата буде продовжитись в наступні місяці. Стосовно ремонту квартир за адресою вулиці п'ятнадцяте квітня тридцять один. Всі втрати по цих квартирах будуть компенсувати за рахунок державної програми «Є відновлення». Мешканці можуть проводити, починати там проводити самостійно ремонтні роботи, але ми рекомендуємо, щоб люди звернулися на телефон сто два на п'ятнадцять вісімдесят в міську раду. Комісія зафіксує ті пошкодження, які є, для того, щоб люди мали можливість отримати відповідні відшкодування з державного бюджету. З ініціативи мешканців є пропозиція поруч з даними будинками, місце буде визначене, встановити пам'ятні хрести на знак шани до тих, хто загинув, оскільки ви бачите, люди кожного дня приносять свіжі свічки, лампадки, якісь дитячі іграшки. Зараз почнеться зима, почнеться сніг, почнеться болото. Воно не повинно бути знищене, забруднене, воно має бути в гарно складеному, акуратному місці. Можливо, з часом ці пам'ятні хрести перетворяться на якісь меморіали пам'яті, каплички чи будь-що, що захочуть мешканці цих будинків, які тут проживають. І ритуальні послуги. Вже проводяться поховання, на жаль. Всі ритуальні послуги, поховання, всі речі, які зв'язані з похованням, забезпечуються повністю за кошт бюджету міста Тернополя, надається вся необхідна допомога.